Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка! Зараз я вам загадаю загадку, яка допоможе вам здогадатися, яке число і цифру ми сьогодні будемо вивчати. Слухайте уважно. Йшов додому їжачок, ніс на спинці він грибок. Сів спочити їжачок і знайшов іще грибок. Малята, скільки грибів було на спинці у їжака? Так, один. А скільки він знайшов грибів? Теж один. А давайте порахуємо, скільки грибів стало у їжака. Один гриб, два гриба. Всього два гриба стало у їжака. А тепер, малята, давайте з вами викладемо стільки червоних кружечків, скільки було грибів у їжачка спочатку. Так, ми викладаємо один червоний кружечок. А скільки грибів їжачок знайшов? Також один. Додаємо ще один кружечок. Скільки всього грибів у їжака? Так, два. А скільки всього кружечків перед нами? Також два. Як ми отримали число два? До одного додали один. А щоб позначити число два, використовують цифру два. Пропоную вам послухати віршик про цифру два. А оце ось цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачиш, двійка. Пливе лебідь у ставку, вигнув шию він тонку, хвостик вгору припідняв, цифру два нам показав. Дітки, а зараз я вам розкажу про склад числа два. А що таке склад числа два? Нам допоможуть в цьому дізнатись веселі олівці. Склад числа два – це два числа, з яких складається число два. один і один. Ось ми з вами і познайомилися зі складом числа два. Малята, два – це пара.
Дві сестрички, дві руки, дві рукавички, ока два, по два крила є у півня і орла. Два можна назвати словом пара. А чого ще може бути пара? Давайте подивимось далі. Пара – це рукавички, чобітки, шкарпетки, туфлі. Малята, наше заняття підійшло до кінця. Пропоную вам у свій вільний час скласти із цеглинок Лего цифру два. Цьому вам можуть допомогти ваші батьки, дідусі чи бабусі. Цьому вам допоможе малюнок, на якому зображена кількість цеглинок Лего, яку можна використати для збирання цифри два. І вийде у вас ось така чудова цифра два. До побачення, до нових зустрічей!